Значить, почнемо з чого? З того, що коли я це прочитав, яка в мене перша думка була? Ану, в нас же тут всі екстрасенси, хай, <laughs> хай пишуть. Перша думка. Ні, не та. Перша думка, що я говорю десь приблизно місяць часу. Все вже вирішено, нам лише озвучують по частинах той план, до якого нас готують. А ми стаємо свідками деколи просто як спектаклю. Ну, я називаю це таким словом. Спектакль не в плані війна, де люди гинуть, а спектакль в плані оцих от нині одне, завтра друге, тут помагаємо, тут не помагаємо. Ну, одним словом, ви зрозуміли, про що мова. А, але ж друга, і зразу така інформаційна новина, яку теж ми з вами говорили. Перше, що ми почуємо, і той план, по якому спочатку буде стоп-війна, він нам не сподобається. Було таких два важливих моменти, які ми говорили вже не один раз. Було. І от сьогодні, читаючи цю новину, перший момент спливає, другий момент спливає. Так все домовлено, і, і це не сьогодні домовлено, а вже десь місяць часу. Ну, плюс-мінус, коли мені ця інформація прийшла. А другий момент, що так, як завершиться спочатку війна, нам не буде це подобатись. Але потім є можливість це виправити. Швидше за все, так як я розумію, зі зміною путлерівської влади, повною зміною. То, про що ми також говорили. Ну, а тепер давайте розклад по цій новині. Я просто озвучив свої відчуття, а тепер, а тепер що кажуть нам карти? Карта подавлення, тобто, ну, давлять, тиснуть. Я можу сказати по цій карті, що давлять, тиснуть і Росію, і Україну. Тобто тиск йде і сюди, і туди. А, далі. Третя карта. Швидко. Треба все зробити швидко. Вісім жезлів. Знов у нас магічна восьмірка, якою дуже активно і часто оперує тепер Трамп, то восьме нуль восьме, то знов потім якась восьмірка десь візьметься. А, швидко. Все треба робити швидко. Нема часу. О, до речі, з приводу нема часу. Два чи три дні тому в енергопрактиці, в самому кінці енергопрактики показують мені такий великий годинник, як Біг Бен, знаєте, оцей величезний, величезний годинник. І оцей час, про який ми колись сказали, тринадцять сорок один, знов та цифра вертається. Тут годинник стирається, підходить до мене якийсь такий мужчина, старший, такий статний, і тако показує, що ну, часу вже нема, все, швидко, швидко, типу, рухайтеся чи щось в такому плані, без якихось коментарів, без якихось слів. Ну, що означає, коли людина приходить, показує отак на годинник, що часу вже нема, все, пора вже це вирішувати, завершувати, рухатись. І це, знаєте, якимось таким трохи десь поспіхом. Тобто було ще ніби щось розплановано ще на якусь там енну кількість часу, І зараз це все вкотре перекручується, бо нема того часу, бо треба все швидко вирішити. І тут карта швидкості. Дивимось далі. Карта правосуддя, справедливості і укладених договорів. Ну, я вважаю, що все вирішено, так. Я не можу цього стверджувати сто відсотків, я не маю для цього доказів, я керую своїми відчуттями. Але ця карта говорить про те, що є укладено а, явно, ну як це, не явно, а по факту, але явно це буде далі озвучуватись. Ну це вже карта укладення справедливості, укладення документа, документа офіційного. Третя інформація, ну, це карта ізобілія, перевернута. Тобто поки що те, що відбувається, глобально не підходить ні нам, ні Росії. Ну, по великому рахунку. Тобто є те, що нам підходить, і те, що нам не підходить. Так само і їм. Є те, що їм підходить, і те, що їм не підходить. Але час. Нема часу там щось думати, гадати. Хто ж там так пришвидшує? Хто там хоче Нобелівську премію миру? І карта Верховна Жриця. О, мені ж так сонце гарно світить на мене. <laughs> У мене ще сьогодні особлива підсвітка, сонячна. Так, треба якось туди, сюди. Це в нас імператриця. З великими потугами все-таки народжується, ну що народжується? Народжується те, що давним-давно виношується. Питання стоп війни. До речі, недавно хтось теж якісь такі коментарі прочитав, чи то під моїми відео, напевно, під моїми. Хтось так ніби зауважив, а що ви хочете стоп війни, а не завершення війни? Ну, дивіться, ми вкладаємо в це поняття стоп війна, це відповідно з її логічним подальшим завершенням. Просто так воно буде. Спочатку стоп, а тоді подальше вирішення і завершення. Ну так воно відбувається. Мусить бути спочатку якийсь стоп. Ну, в будь-якому випадку, розумієте? І ми навіть з тим, що ми працюємо, ми вже, по суті, наближаємось до цього стоп. Дай Бог, щоб це зараз реалізувалось саме до кінця літа, так як і всі попередні знаки про це були і так далі. Подальшим її вирішенням, остаточним. Так, давайте іншу колоду візьмемо. три, п'ять. Ну, тобто, по цій карті я розумію, що це не є дезінформація, не є якийсь фейк, але ще десь і готують населення до конкретного сценарію. Ну, от у вас ще там два-три місяці є, звикніться з тим. Ну, ви розумієте. Тобто, якраз тут карта не показує, що це фейкова інформація чи якесь ІПСО. І з'являється вона конкретно по замовленню. Тобто, її мали публікувати в правильний момент, в правильний день. Саме сьогодні, восьмого нуль восьмого. Саме в той термін, про який говорив Трамп. Тобто, я ще раз кажу, ми стаємо свідками почастинно заявленого плану, який вже вирішений і узгоджений. От саме в цей день має з'явитися ця новина.
Ви зрозуміли, так?
Але ж бачите, як РосЗМІ акценти розставляє, що ну там після саміту Путін-Трамп.
Ну, це звичайно, звичайно. Тобто це воно так закодовано, як вони це бачать, як їм все рівно це вигідно. Тобто я говорю про суть інформації, про те, що до першого жовтня це реально там вже щось домовлено погоджено.
Угу.
Але то, що вони ще до тої інформації свого там добавили, дофантазували і при, як це, приукрасили, так, прикрасили, як їм треба, ну ми цьому навіть не сумніваємося. Ну, але ми говоримо про основну якби суть, лінію, про що інформація. То основна суть це, якби виходить, не фейк. Бо в них дуже часто, як не фейки, то ІПСО, як не ІПСО, то фейки. Далі, знову йде карта, бачите, час рухатись далі. Тобто часу нема, пора рухатись далі. Відкриті, якби, от ми вам відкрили ці шляхи до завершення війни, так от, ну йдіть тими дорогами, ну скільки ж можна? Знову карта відкритих доріг. І тут питання вже конкретно, от пентаклі, матеріальне, ну це питання тих самих територій. Я ще раз кажу, найбільше, чим по факту, якби от момент, чим ми будемо незадоволені, це питання, ну, залишається територій. І вже, до речі, десь сьогодні, вроді як теж, то, можливо, ви маєте ту інформацію, що десь ніби як від Зеленського таке якби прозвучала інформація, що військовим шляхом ми не маємо як звільняти ці території, ну, якби нема можливості, що тільки це, ну, може бути варіант дипломатичним. Ну, ви десь чули, ну, це десь сьогодні ця інформація лунала.
Я не зустрічала.
Ну, тобто, десь ніби таке було, що ніби він сказав, ну, кажу, може це десь хтось щось теж приплів, ну, така мені сьогодні інформаційні.
Ну, останнім часом, пам'ятаєте, і дуже багато від різних лідерів було інформації, що припинення вогню може статися дуже швидко, там швидше, ніж навіть всі очікують. Ну, про це останнім часом багато хто говорив.
Так, але, але мова про, так, але мова про те ще і що, ем, ну, немає якби збройної можливості там саме звільнити всі території окуповані, що це буде вирішуватись часом дипломатичним шляхом. Ну, якщо така інформація десь з'являється, ну теж ми розуміємо, для, ну, для чого ця інформація, що значить буде якийсь стоп. По цій лінії, як воно там іде, лінія фронту, назвемо це заморозка, ну, той самий стоп з подальшим вирішенням. І так воно може бути оце частинами. Повітряний стоп, тобто нема обстрілів, так, нема тривог, нема обстрілів. Потім поступовий це має бути стоп бойових дій наземних з підписанням чогось, тобто прям документа, так, з наступним, знову ж таки, як дипломатичним вирішенням питань територій. А я це бачу як зміна путінівського режиму, яка є неминуча, і на основі цього, я вважаю, ми собі своє повернемо. Так, я від тої ідеї не відмовляюсь. Все, що має бути наше, нам повернеться. Крапка.
Далі, що тут є ще? Ну, от карта вибору, якісь оці союзи, розмови, щоб був результат, ну і переміни. Ну, тобто, в принципі, підтверджує те саме. Але воно все рівно не так, якби цього хотіла Росія, не так, якби цього хотіли ми. Тобто, називається, на, ну, на кожного давлять, щоб кожен пішов на якийсь компроміс, хоча б тимчасовий, бо це треба зупинити зараз. Ну, кому треба, зрозуміло. Нам то само собою треба, але передусім це ще дуже сильно треба пану Трампу.
От дивіться, Романе, яку...
Все чорнотне і негативне. Тобто це деструктивний сценарій, який треба конкретно комусь просунути і теж подивитися реакцію, в принципі, е, ну, суспільства в глобальному форматі, так, людей, людства на те, що відбувається. Це, кажуть, не проходить. Ну, не проходить. Тут карта деструкції. Це таке, вже скільки разів це говорилося, закидалося всяке різне. Ні, тут мені йде не проходить. Зміна лінії фронту, глобальна зміна лінії фронту. Тобто, як поставити запит? Чи е, дійсності е, вони можуть захопити е, повноцінну Донецьку, Луганську область?
А мені більше... Ні-ні, а мені більше подобається ми відбити якісь території. Чи зміниться, на відміну від сьогоднішнього дня, лінія фронту?
А, ну, то я так через що питаю, як ми формулюємо?
Я, бачите, я у вас навчилась, я лише, я лише в позитивному руслі тепер думаю.
Ні, бо зараз дуже багато і до мене запитів є, що от там а, ті відступлять, там з Покровська, туди-туди. А мені йде, що скільки може бути там оборона, вона там буде триматись. І те, що вони собі там хочуть, ну хай собі хочуть, я не заперечую. Десь ще може бути часткова якась втрата території, ну так як вони, знаєте, позиційно. Там вони десь наших вибили, потім наші їх вибили. Тобто, ну це така карта, як кажуть, позиційно, не глобально. Коли я питаю, чи вдасться їм їхні плани реалізувати ворожі, карта йде нульова, перевернута. Ну і хочеться, і перехочеться. Тут карта все одно. Буде укладена угода, топ по тому, як, ну, як є, так як мені це показують зараз. Тобто умова основна, якщо і стоп, то по тому лінії фронту, як є. Чи може бути з нашої сторони, скажімо так, успішність? дев'ять кубків, трійка пентаклів, карта поразки, Верховний суд, вісім кубків. Ну, скажімо так, щось в плануванні є. Но це ще все потребує, потребує, потребує додаткового наповнення. І думаю, збройного в тому числі. Ну тут, вертаючись, знову ж таки, якщо заява Зеленського реально була саме така, Тобто, я не скажу, що з нашої сторони нема планів, але це все одно демонстрація певної сили. Навіть якщо не в контрнаступальних діях, то в максимальному розбитті ворога і на окупованих територіях, і на їхніх територіях, розумієте, все одно. Ну, тобто, що можна по максимуму. І має бути ще щось в плані, чи то підсилення, чи то підкріплення, якась така дуже значима, ну, як допомога, назвемо таким словом. Це все може відбуватися на таємному рівні, абсолютно, звідки, хто, як, це вже хай вирішують там на горі. Але це те, що може якось в ключі посприяти якимось, ну, для нас важливим перевагам. А решта поки що це все йде по домовленості, хто де має бути, хто де не має бути і так далі.